На Прикарпатті перебуває народний депутат України, голова парламентської фракції ВО «Батьківщина» Сергій Соболєв. У рамках візиту відбулася прес-конференція для місцевих журналістів, на якій політик висловив свою позицію щодо плану дій української влади у сьогоднішній ситуації.
Терористичні апетити офіційного Кремля зростають з блискавичною швидкістю. Тепер вже мовиться про теракт міжнародного масштабу. Весь світ шокований нахабним цинізмом російської влади. Всі очікують розслідувань трагедії і вже нарешті однозначних висновків та санкцій.
На сьогоднішній день Російська Федерація і Путін особисто розпочали фактично Третю світову війну. Бо коли в цій війні гинули українці або гинули наймити терористи росіяни, це нібито виглядало як внутрішній конфлікт, до якого докладали зусилля ще і уряд Російської Федерації. Коли в цьому конфлікті, в цій війні почали гинути десятки, а представники окремих країн, таких як Нідерланди, вже сотні громадян цих держав, я думаю, що ця трагедія абсолютно по-іншому повинна поставити питання, як зупинити фактично фашиствуючого Путіна.
В Україну нещодавно закинули близько півтисячі так званих зелених чоловічків. По суті, догадуємося, це російський спецназ. Народний депутат України Сергій Соболєв висловлює співчуття родинам загиблих і називає основні пункти сьогоднішнього раціонального плану дій української влади.
В місцевих органах влади і в Верховній Раді. Перше і ключове питання – це питання негайного введення воєнного стану в двох областях – Донецькій і Луганській. Другий пункт цього плану. Нам треба негайно повернутися, особливо в рамках вчорашнього рішення, а точніше сьогоднішнього нічного рішення Конгресу США про оголошення особливого статусу для України, Грузії і Молдови, а саме статусу союзників, які прирівнюються до статусу країн НАТО, щодо яких уряд Сполучених Штатів Америки по заявці урядів цих країн може приймати відповідні рішення аж до введення військ на територію країн, які є суверенні. Я думаю, що негайне засідання Ради національної безпеки Організації Об'єднаних Націй по заявці вперше не української сторони, а Великої Британії, введення реального третього рівня санкцій, коли ці санкції будуть стосуватися РАО «Газпрому», Роснефті і інших ключових компаній.
Щодо першочергових політичних завдань, то пан Соболєв акцентує на негайній зміні закону про вибори в Україні на користь відкритих партійних списків.
«Батьківщина» тепер оновлюється, позбуваючись членів, які не витримали випробувань і спокус співпрацювати з колишньою корупційною владою. Висловив Сергій Соболєв і свою позицію щодо редакційних політик деяких центральних українських каналів. Цинічно виглядає російський фільм, який вихваляє московський олігархат, бандитські угрупування і клани після українських трагічних новин про російський терор в Україні. Цими питаннями, є надія, займеться незабаром Національна рада з питань телебачення.